Вітаю! В ефірі програма "Головне для Батьківщини", ведучий Станіслав Легеза та Leonid gapeev.
Дякую. І я з задоволенням також представляю нашу глядацьку творчу команду. Пані Ольга Остапенко, викладач образотворчого мистецтва з ЦДЮТ номер 6 міста Харкова.
Вітаю.
Вітаємо. Пан Олександр Васильцов, історик-правник, голова громадської організації «Молодіжне телебачення ФСТВ».
Вітаю всіх.
Вітаємо. Зараз мій колега Станіслав Легеза прочитає уривок із книги. І маленький ще такий момент, я не встиг, зараз його озвучу. Сьогодні програма на тему і гідності, і безпеки, і не тільки. От рубрика гідності, рубрика безпеки, безпека в руках кожного з нас. Це така глобальна ідея. От ми дізнаємося про те, як основний закон Конституції України дійсно нам це гарантує. Знаєте, так дуже творчо. Ця книжка, до речі, зверніть увагу, «Конституція для всіх, і великих, і малих», видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Автор Володимир Читай, видавництво Холодкевича «ТунДрайв». Ну, унікальна книга в тому, що віршовані твори, кожен такий віршований текст – це окрема стаття Конституції Основного закону. Будь ласка, Станіслав, прочитай нам з цієї віршованої книги.
Стаття 3. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова. Захист прав, свободи людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Дякую. Зараз я прочитаю з основного тексту, офіційний текст Конституції України, стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свобода людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є обов'язком держави. Зараз ми запитаємо в нашій дорослій аудиторії, от, що ви, панове, думаєте з цього приводу про права людини, про гідність та безпеку. Пані Ольга, будь ласка.
Ну, коли людина відчуває, що гідність, коли її права захищені, то вона відчуває свою якби достойність в житті, повагу до себе і до інших. І така захищеність в житті у людини є, і тоді вона гідна. Тобто людина відчуває ще таку рішучість, може, сміливість у людини, коли дійсно вона відчуває, що вона захищена в своїй країні.
Дякую. Пане Олександре, будь ласка.
Я вважаю, що в нас є, бо якщо їх дотримуватися, а ми в Україні це права держава, це не Російська Федерація, де беззаконня. В Україні є верховенство права та закону. І саме в Україні права дитини, права людини, їх дотримуватися. І ми повинні завжди пам'ятати, що у кожної людини, у кожної дитини є права. І пам'ятати про те, що ці права ми можемо відстоювати. Якщо наші права порушують, можемо звертатися на гарячу лінію урядову 1545, можемо скаржитися керівництву тощо. Ми повинні завжди дотримуватися прав інших людей і не давати нікому порушувати власні права та власні кордони. Бо Україна – це права держава. У нас є верховенство права та закону. І цим ми повинні не тільки користуватися, але поважати це. Дякую.
Дякую. І цінувати це, я з вами згоден. Станіславе, будь ласка, побажання нашим глядачам на тему прав людини, гідності та безпеки.
Ну, я хотів ще додати коментар, що батьківщина створює для нас спокій, безпеку, і ми маємо обов'язково цінувати її за це.
Угу, дякую. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам поважати, читати і цінувати Конституцію України. Ось ви бачите і книжку видавництва ТунДрайв «Конституція для всіх» і основний офіційний текст. Це для нас дуже важливо, для того, щоб ми відчували гідність, безпеку і не забували про свої та інші права. Тому що от як сьогодні навчають на перших курсах юридичних університетів, права людини, конкретної окремої людини, Призупиняються там, де починаються права іншої. Тобто треба завжди пам'ятати, що ми у...
Тобто можемо навести приклад. У кожної людини є право слухати музику, так. Гучно слухати музику, включити музику з магнітофону тощо. Можемо навіть гучно включати. У нас є таке право. Але ми не маємо права вмикати музику після 22 години. Ми можемо йти по вулиці, слухати музику. У нас є таке право. Але ми не можемо йти по вулиці та слухати музику, наприклад, російську, яка заборонена в Україні для публічного використання, бо це порушує права інших людей. Ми можемо збудувати свій будинок, у нас є таке право, але ми не можемо збудувати будинок, вибачте, на ділянці свого сусіда. І ми повинні пам'ятати, що наші права закінчуються там, де починаються права інших людей. У нас є право на освіту, так, є право заходити на уроки, але в нас немає права замість своїх уроків заходити, наприклад, до вишу якогось. І ми повинні це пам'ятати.
Так, дякуємо. Ну що ж, побажаємо нашим глядачам читати Конституцію в різних її версіях, і віршована Конституція для всіх, і великих, і малих, і основний текст, офіційний текст. І, знаєте, читати, пам'ятати і цінувати, і поважати. От такі основні складові, вони нам у житті знадобляться. Ви згодні з цим?
Так.
Так, я теж. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.